Могли зрозуміти деякі біблійні уроки. Будь ласка, діточки, всі можете прийти сюди ближче. Так, їх небагато. Ісус часто на прикладі притч, таких, яких земних, простих, пояснював біблійні істини. І ось зараз на одному експерименті ми спробуємо пояснити теж один такий біблійний урок. Можливо, є якісь добровольці, хто хоче приймати участь в експерименті. Можу вибрати одну дівчинку. Юрчик підняв руку. Беремо Діанку. Давайте, йдіть сюди. Поясню для всіх, що я роблю. Беру тюбик зубної пасти, вичавлюю її, а вони спробують вернути тюбик на місце. От, це для одного. Дорослі вже зрозуміли, яку біблійну істину ми можемо пояснити на цьому прикладі. Будь ласка, є у вас якісь думки? Брат Іван? Так, дуже дякую. Так, насправді можна багато, декілька прикладів привести з цим прикладом, з цим експериментом. Але основний закон, який ми зараз будемо зрозуміємо на цьому прикладі, це закон причини і наслідків. Завжди наші дії будуть мати наслідки. <clears throat> В Галатам 6.7 є такий вірш. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. И в притче теж є вірш. Потому что как сбивание молока производит масло, толчок в нос производит кровь, так и возбуждение гнева производит ссору. Як там у вас продвигається діла? Я хочу вам сказати, що дуже багато в Біблії є прикладів, коли людина навіть виправляючись, стикається з наслідками своїх дій. Може, дорослі хтось згадає такі приклади.
Давид, Самсон. Недавно було завдання від брата Сергія про самосильного, Самсона, да. Самсона. Тобто наші дії завжди будуть мати наслідки, які, як навіть ми виправивши, не зможемо уникнути, тому що Бог не виправляє наслідки гріха. Гріх ми можемо викупити, але наслідки гріха залишаться. І це ми зможемо побачити на цьому прикладі. Можемо показати? Получилося у вас? Так, ви намагалися, воно буде ось таке. Вони намагалися щось. В Біблії є, навіть якщо коли ми можемо виправити наслідки, то ми повинні. Або збиток, якщо ми завдали, нам треба то, що ми в силі, ми повинні виправити. Але наслідки завжди будуть залишатися. Наприклад, зубна паста, вона добра річ. Якщо ми вичавлюємо на зубну щітку, ми отримуємо білі зуби. А якщо ми використовуємо їх не по назначенню, воно буде наслідки не такі, як ми хотіли. І як брат в началі сказав, що це можна примінити і до слів, так, слова теж мають наші наслідки. В Псалмі пише 12:18: «Иной пустослов уязвляет, как мечом, а язык мудрых врачует». Наші слова теж мають дію, або хорошу, або погану. І навіть приклад Петра, коли він відрікся від Христа, він потім мав наслідки, тому що він втратив довіру в своїх друзів, колег. І тобто я хотіла, щоб на цьому прикладі зрозуміли таку істину, як причина та наслідки наших дій. Амінь.